На телеканалі Ер Те Бе час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Депутати Рівнеради закликають керівництво держави відправити уряд у відставку та відновити процес євроінтеграції. Відповідне звернення до президента та голови парламенту прийняли на позачерговій сесії міської ради. У її роботі взяли участь сорок чотири із п'ятдесяти чотирьох депутатів. Представленими на засіданні були усі фракції, окрім фракції партії регіонів.
Підписання угоди про асоціацію із Євросоюзом – це шанс для президента України Віктора Януковича увійти в історію як лідера, який привів свій народ до європейської спільноти. Про це йдеться у зверненні Рівнеради до гаранта і до голови Верховної Ради Володимира Рибака. Особливих зауважень до тексту у депутатів не було. Єдину корективу запропонувала Світлана Богатирчук-Кривко. Вона просила вилучити з тексту пункт про відставку уряду.
Як державний службовець я прошу зняти четвертий абзац цього звернення, тому що присяга державного службовця не дає права його голосувати.
Зрозуміло.
Я вас прошу, колеги, підтримати для того, щоб я могла його проголосувати.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Врахувати пропозицію Світлани Богатирчук-Кривко депутати не погодилися.
Ми розуміємо Світлану Кирилівну, дуже з повагою до неї ставимося, але вона єдиний в залі державний службовець. Всі остальні державні службовці місцевого самоврядування. І вони можуть проголосувати за цей текст, який є в даному зверненні. І в мене пропозиція проголосувати за текст в цілому.
Так і сталося. Із сорока двох обранців сорок висловилися за, двоє не голосували.
Сумніву не було, що ми самі знали, що всі проголосують одноголосно, тому що ситуація в Рівному абсолютно очевидна. Я не думаю, що хтось в Рівному, ну, можливо, є там два-три відсотки, більше дев'яноста відсотків рівнян за те, щоб бути в Євросоюзі. Я сьогодні вичитав, що мер Тернополя оголосив забастовку в місті. Не буде такого, тому що це тільки гірше для тернополян. Будемо робити, і я написав це, конструктивні дії вживати для того, щоб опинитися врешті-решт в Євросоюзі.
Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
А напередодні на знак солідарності зі столичною акцією за євроінтеграцію України мітингували у центрі Рівного. На Майдані Незалежності свою позицію мали можливість висловити політики, громадські діячі та просто небайдужі рівняни. При цьому відбувався збір підписів у підтримку європейського цивілізаційного курсу держави. За словами організаторів, мітинг зібрав до двох тисяч учасників. За оцінкою правоохоронців, одночасно на Майдані перебувало у десятеро менше людей. Акція пройшла без ексцесів. На відміну від деяких інших міст України, ночувати на центральному майдані Рівного місцеві мітингувальники не залишалися.
Ритмічна робота рівненського льонокомбінату може бути зірвана, а то й взагалі потужності можуть бути зупинені. Про це на прес-конференції заявили представники підприємства. А усе тому, що, як з'ясувалося, напірний водопровід, який подає воду на виробництво, пролягає землями садового масиву Костромський, які нині опинилися під забудовою. Більше того, як з'ясувала Тетяна Климчук, льонокомбінатівська водна артерія виявилася справжнім фантомом без офіційних документів, які б свідчили про його існування. Яким чином можна законодавчо врегулювати ситуацію, наразі невідомо, але на льонокомбінаті запевняють, якщо водогін демонтують, підприємство залишиться без води. Продовжить Тетяна Климчук.
Воду льонокомбінат отримує з власних артезіанських свердловин. Таких підприємство має сім. Попри це, воно може залишитися без водопостачання, адже на землях, де прокладено один із водогонів, розпочалося житлове будівництво.
Півроку назад до нас прийшли люди, які розпочали там будівництво, зокрема на участку номер двадцять прийшли і з запитанням, а чи то не ваш трубопровід ми там викопали і, і взагалі що з ним робити.
Землі, якими проходить водопровід, належать Великожитинській сільраді. Колись вони мали сільськогосподарське призначення. Втім, як повідомила телефоном сільський голова Людмила Хома, власники земельних паїв призначення змінили. Законодавство це дозволяє. Відтак і забудова є цілком законною. За роз'ясненнями, представники льонокомбінату звернулися в Державну інспекцію сільського господарства в Рівненській області.
Більше ніж півроку Державна інспекція сільського господарства розглядала наше звернення і прийшла до висновку, що даний трубопровід не належить Рівненському льонокомбінату.
Така відповідь не влаштовує нових власників льонокомбінату. Вони наполягають, що згідно договору купівлі-продажу водопровід є частиною цілісного майнового комплексу ВАТ «Рівнельон», придбаного у дві тисячі восьмому році. Ми зв'язалися з інспекцією сільського господарства. У телефонній розмові посадовці пояснили, що згаданий водопровід в жодних документах не зазначений.
Жодних матеріалів, які б, чи відомостей матеріалів щодо відведення цих земельних ділянок під будівництво водопроводу в зазначених документаціях відсутні. В жодних планових матеріалах, такі як водопровід, він відсутній.
Така ситуація збурила працівників льонокомбінату. Люди побоюються, що без води підприємство зупиниться і вони можуть втратити роботу.
Скільки існує льонокомбінат, була льонокомбінатівська. Ми її ремонтуємо, ми її обслуговуємо. А сьогодні вже оказалося, що вона нічийна.
Втім, на льонокомбінаті сподіваються, що до демонтажу водогону справа не дійде. Хоча яким чином цього буде досягнуто, наразі не зрозуміло. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
За хорошу роботу житло у подарунок. Три будинки для сімейних лікарів загальної практики здали в експлуатацію у Володимирецькому районі області упродовж року, що минає. Таким чином, керівництво краю намагається зацікавити медиків, аби вони залишалися працювати у сільських амбулаторіях та фельдшерсько-акушерських пунктах. Саме на доступності медичних послуг для селян та забезпеченні житлом лікарів акцентує увагу президент України Віктор Янукович. Днями у свій новий будинок вселився і лікар амбулаторії села Кідри. Більше про це у сюжеті Романа Свириди.
Завідувач лікарської амбулаторії села Кідри, що на Володимиреччині, Петро Ткач приймає гостей. Привід для свята – новосілля. Аби створити йому усі необхідні умови для праці в селі, де постійно зростає число новонароджених, лікарю подарували будинок. Петро Ткач не приховує емоцій, каже, лише у серпні закінчив інтернатуру, а тепер має і роботу, і власне помешкання.
Такий будинок отримати е, пощастило далеко не кожному, правильно? І от. Е, Дуже м, хочеться подякувати всім, хто брав участь у здачі в експлуатацію цей будинок чудовий. Е, Будинок взагалі великий, е, від- велика вітальня, дві спальні, е, коридор, кухня, взагалі всі умови для проживання, краще, ніж в місті. Дуже радий, що так склалося моє життя.
Під житловий будинок для лікаря місцева громада виділила приміщення ФАПу, який не працював з часу, коли у Кідрах з'явилася нова лікарська амбулаторія. Ще два роки тому тут розташовувався фельдшерсько-акушерський пункт села Кідри. Нині це приміщення повністю перебудоване під житлове. Районному бюджету усі роботи обійшлися у двісті п'ятдесят тисяч гривень. Про те, що раніше тут був ФАП, нагадує лише символ на фасаді. Коштом районного бюджету лікарю придбали навіть меблі. Загалом лише у нинішньому році лікарям, що працюють у селах на Володимиреччині, вже передали три житлові будинки. Ще один нині завершують. Продовжиться робота і у наступному році. Одним із перших житло повинен отримати лікар загальної практики села Більська Воля.
Вже в цьому році молодому лікарю, який також буде працювати слідуючого року, закінчить інтернатуру, вже залили силами громади фундамент під це будівництво, а також будуть приймати участь в будівництві того житла силами громади. Також є село Хіна, чи там ФАП, там буде також громада вийшла з пропозицією про те, щоб передати контору сільську, сільської ради от під лікарську амбулаторію із, знову ж таки, з облаштуванням житла для лікаря загальної практики.
Продовжувати розвивати медичну інфраструктуру у сільській місцевості обіцяє і обласна влада.
Коли є ФАП, амбулаторія і є ще е, житло для сімейного лікаря, це, звичайно, успіх справи. Тому що молодий спеціаліст, коли приходить на роботу, в першу чергу йому треба що? Надати житло.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Пам'ять про жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років вшанували студенти Рівненського університету третього віку. З нагоди вісімдесятої річниці тих страшних подій вони організували концерт. Слухачами були працівники Департаменту соціального захисту населення. Побувала на концерті хору «Надвечір'я» і наша знімальна група.
Студенти університету третього віку свій перший концерт приурочили сумній даті – вісімдесятій річниці Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
За наших батьків, рідних братів і сестер, просим за рідних дітей, просим за всіх, хто помер.
Я особисто цього не застала, я тільки знаю з розповідей батьків. Але діти повинні, дорослі і діти знати, тому що це дуже важлива сторінка і незабутня сторінка, і така жахлива сторінка в історії нашого народу.
Керівник факультету мистецтв університету третього віку своїми студентами пишається. Каже, до репетицій учасники хору «Надвечір'я» підходять дуже старанно.
Коли запропонувала я, що нам треба провести такий захід, вони згодились на, на це і з великою повагою, з великою любов'ю віднеслися до цього дійства.
Зараз студенти університету третього віку на канікулах. Навчання у них розпочнеться з першого грудня. Цього часу вже не можуть дочекатися, кажуть, один до одного звикли і стали наче одна сім'я.
Ми тут такими стаємо юними дійсно. Угу. Ділимося, кажуть, у кожного щось є своє розказати. Хто що зготовив, от була осінь, хто як закривав, що. Ну таке, хто, хто щось вміє пекти.
Свій спів слухачам студенти факультету мистецтв дарують вже не вперше.
До цього вони виїжджали вже в санаторій «Червону калину», в госпіталь для ветеранів Великої Вітчизняної війни, в наші підвідомчі установи, в Острожський психоневрологічний інтернат, в Рівненський геріатричний пансіонат. В основному ми їздимо по закладах соціальної сфери.
Тим часом хор «Надвечір'я» розширює коло своїх слухачів і радо відгукується на запрошення виступити з концертом. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Народне літературне об'єднання «Поетарх» відсвяткувало своє тридцятиріччя. За цей час вихованці об'єднання неодноразово ставали лауреатами та переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Тут робили свої перші творчі кроки багато відомих нині поетів. З нагоди ювілею колишні та нинішні вихованці «Поетарху» зібралися на вечір синім по білому.
Ці збірки та альманахи – лише частина доробку вихованців Поетарха. Сьогодні Народне літературне об'єднання святкує поважний ювілей – тридцять років. В урочистій атмосфері молоді поети дякують наставникам за можливість розкрити свої таланти. Вони лишають на святковій дошці автографи та читають присутнім власні твори.
Жовто-червоне намисто на гілках калини звисає, а соловей голосистий піснею осінь зустрічає. Білі, пухкі кульбабки сонцем осіннім вітаються, Квіточки, хризантеми ніжно до мене всміхаються.
Колишні поетархівці також завітали на урочистості. тридцять років тому Наталя була першим президентом, тоді ще клубу шанувальників поезії. Віршуванням вона захоплюється дотепер.
Це хвороба, яку я ношу в собою, в собі вже тридцять років. Я відчуваю, що це хвороба, тому що я не можу без слова, я не можу без книги і зачасту я не можу без рими. Я хочу побажати, щоб цей вірус був в кожній людині. Він невиліковний, і його не треба лікувати.
Підтримують молодих авторів вже відомі та успішні поети.
Я зараз пішов побажати їм, щоб вони надалі цей символ росту, щоб вони були квітучими. Але тут треба ж займатися цим квіткочком, щоб хтось тут підрізав, щоб хтось поливав. І це Тетяна Іванівна Горбукова ростить такий гарний квітничок своїх випускників.
За ці роки вихованці поетарху ставали лауреатами та переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Тут робили свої перші творчі кроки багато членів спілки письменників.
Я вперше чую те, що вони написали. Можливо, ще не надруковані книжки, а це, знаєте, яка радість відкрити нового автора, прозаїка, поета.
У Палаці дітей та молоді регулярно влаштовують творчі вечори юних поетів та зустрічі з відомими авторами. Учасники поетарху декламують свою поезію в рівненських школах та бібліотеках. Вони видають збірки, друкуються в Рівненській Погорині та інших всеукраїнських альманахах. Володимир Струс, Оксана Фусик, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».
Доробок одразу двох митців представили у виставковій залі обласної спілки художників. Якщо Олег Бізюк запропонував твори у традиційному для себе яскравому стилі, то Віктор Гвоздинський кардинально змінив творчу манеру і від пейзажів перейшов до абстракцій. Для поціновувачів живопису вони відібрали три десятки своїх останніх робіт. Порівняти спільні та відмінні риси на барвистих полотнах зміг Володимир Струс.
Цією роботою художник Олег Бізюк пишається найбільше, адже вона потрапила до переліку двохсот найкращих робіт цьогорічного всеукраїнського живописного трієнале. Цей конкурс Національна спілка художників України проводить раз на три роки. Картину пан Олег написав під враженням від творів Кафки та поїздки до Праги. Митець розповідає, усі сюжети картин бере з життя, адже хоче говорити людям правду. Для нього характерна барвиста гама та зображення оголеної натури.
Художник так, де спочатку по учнівській такій школі, а потім трошки для себе, для себе виробляти свою техніку таку, знаєте. І це вже, ну, достатньо, я вже довго так малюю.
Вже тридцять, тридцять років. <laughs> Так що вже, вже по-інакшому не, ну, вже нельзя.
Натомість для Віктора Гвоздинського така акварель є досить незвичною. Колеги по цеху називають його мрійником і дослідником. Художник відійшов від притаманного йому декоративного пейзажного живопису і зобразив сакральні та гуцульські мотиви. На такий експеримент його неабияк надихнув пленер у Яремчі.
Роботи, які зроблені в новому, якби для мене, ключі, більш живописному, більш такому асоціативному, декоративному, яке не прямо відображення от, якихось конкретних подій, а заставляє глядача трошечки подумати, помислити.
Загалом на виставці представлено три десятки робіт, які автори створили за останні два роки. Віктор та Олег вже влаштовували спільну виставку у Луцьку. Для значно меншої рівненської зали вони відібрали найкращі картини, а також додали декілька найсвіжіших. До речі, одразу двох художників поряд спілчани не наважувалися виставляти вже декілька останніх років.
Художники дуже різні, але тандем хороший, тому що однакових художників помістити на одну виставку, і ми не знайдемо де хто. А коли вони різні, то вони підсилюють один одного, і тому тим цікавіше стає виставка.
Охочі побачити незвичну експозицію можуть завітати до виставкової зали спілки художників до п'ятого грудня. Після неї тут презентують Велику Волинь, доробок пензлярів одразу трьох західних областей. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Третьої поразки загалом і другої на власному майданчику зазнав у нинішньому сезоні міні-футбольний клуб «Кардинал Рівне». У черговому турі екстраліги команда Сергія Піддубного програла івано-франківському «Урагану» три п'ять. Як усе було, бачив Роман Свирида.
До звітного матчу суперники підійшли у різному функціональному і психологічному стані. Ураган тиждень тому обіграв «Енергію» чотири два. Рівняни ж через перенесений матч із «Локомотивом» лише тренувалися і розім'ялися у товариській зустрічі із ковельським «Аперкотом» шість один. До того ж у складі «Кардинала» було чимало гравців, які щойно відновилися після травм.
Гобець довго не тренувався, Фаренюк, Басіч, і вони десь вибули з ігрового ритму. В Маринюка, Мар'ян, Мар'ян зіграв непогано, але все-таки я вважаю, готовність його не на сто процентів.
Відкрив рахунок у матчі «Ураган». Ногу після прострілу поляка Павела Будняка вдало підставив Андрій Сімка. Гостей забитий гол дещо заспокоїв. Рівняни ж навпаки на емоціях перебрали фолів і пропустили вдруге. Десятиметровий пенальті реалізував Сергій Якунін.
Мы добавили очень много в желании, в агрессии. То есть мы э, начинали играть так больше на классе хотели, знаете, но все-таки Не получается так, поэтому без желания, хоть это и банально и звучит, без желания, без такой агрессии в обороне ничего не получится.
Гол у відповідь забив Михайло Волянюк. Він першим опинився на добиванні після удару Андрія Чернієнка. Цей м'яч для Волянюка став першим у складі «Кардинала» після повернення до Рівного. Після перерви ураганівцям вдалося розвинути перевагу. Спершу продемонструвавши індивідуальну майстерність, забив активний Будняк. А згодом Євген Валенко технічно переграв Івана Гурка. Рівняни на це відповіли потужним ударом Сергія Тригубця.
На користь Урагану. Але Кардинал атакує, Сергій Тригубець! Скорочує відставання потужним ударом.
До фінальної сирени команди ще по разу обмінялися влучними ударами. У складі «Урагана» дубль оформив Євген Валенко. За рівнян забив Олександр Басіч. Отож три п'ять і «Кардинал» зазнає третьої поразки у семи матчах. Причинами невдачі Сергій Піддубний назвав неоптимальну форму провідних гравців, а також суддівство. Зокрема, граючий тренер «Кардинала» переконаний, гравця, який переривав його вихід один на один у першому таймі, треба було вилучати.
У нас приїжджали судді і нам показували моменти. От такий от момент саме був, точно нам показували, що все-таки червона карточка.
Матч наступного туру підопічні Сергія Піддубного проведуть двадцять восьмого листопада в гостях проти лідера екстраліги Єнакіївця. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Дві поразки поспіль у домашніх іграх зазнав рівненський «Пульсар». Наші баскетболісти поступились дублерам южненського «Хіміка» та дніпропетровського «Дніпра». І якщо молоді хіміки обіграли рівнян досить впевнено, то поєдинок проти дніпропетровців тримав у напрузі вболівальників до останніх секунд. Подробиці недільного протистояння «Пульсара» та «Дніпра» у репортажі Івана Марчука.
Початок матчу був доволі обнадійливим. Пульсарівці вирвались на кілька очок вперед і намагалися втримати перевагу. Їм це майже вдалося до кінця другої десятихвилинки. Однак дніпряни все ж зуміли зламати хід гри, і середина матчу завершилася із мінімальною перевагою на їхню користь тридцять сім тридцять шість. Після перерви рівняни знову перейшли до активних атак і зуміли вирватися вперед. Однак суперник не відставав і за кілька секунд до завершення гри уже був попереду на два очка. Надією на овертайм були два штрафних кидки, однак реалізувати вдалося лише один із них. Таким чином, перемога дублерів Дніпропетровського Дніпра вісімдесят п'ять вісімдесят чотири.
Очень хорошая команда у вас э, пок- показала хорошую борьбу. После позавчерашнего про- проигрыша от «Химика» им хотелось отыграться, и они показали сумасшедший настрой на игру. В ключевой момент мы сегодня сыграли в защите и э, подобрали важные подборы на чужом кольце.
Мы допустили двадцать пять ошибок, соперник допустил их всего лишь десять. И как только мы отрывались на шесть-семь очков, тут же след-, следовала череда из одной и двух ошибок. Соперник сразу же восстанавливал статус-кво. После тайм-аута два вбрасывания Отдать мяч в руки сопернику Сотника раз и два раза просто не провести атаки, ну, я знаю, мне тяжело здесь комментировать.
Таким чином, «Пульсар» після шести зіграних матчів знаходиться на дванадцятому місці турнірної таблиці вищої ліги, здобувши одну перемогу. Наступний поєдинок рівненські баскетболісти проведуть на своєму майданчику першого грудня проти команди «Коксохім-Сталь» із Алчевська. Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
ер те бе ер ве крапка ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора. До зустрічі.